Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Прес-секретар президента Сергій Нікіфоров спростував заяву американського журналіста Карлсона щодо інтерв'ю із Володимиром Зеленським. Речник сказав, що, цитата, «у президента інший графік і Такера Карлсона там немає». Нагадаємо, раніше журналіст анонсував інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Про це він заявив у соціальній мережі X. Цитата. «Схоже, у нас буде інтерв'ю з Зеленським. Ми намагалися це зробити упродовж 2 років, особливо інтенсивно після лютневого інтерв'ю з Путіним. Мета полягає в тому, щоб донести до американців таку необхідну інформацію про конфлікт, який повністю змінює становище їхньої країни у світі», пояснив Карлсон. Про фантомне інтерв'ю детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Володимир Воля, політолог, міжнародник. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Вам навзаєм. Тож скажіть, на вашу думку, як можна пояснити анонс Такера Карлсона і його спростування Офісом президента?
Ну, як і багато відомих медійних, так би мовити, персон, авторів власних авторських якихось проєктів, да, багато хто таким чином намагається собі розширити аудиторію, вкидають сенсації. Тобто, от дивіться, хто буде Зеленський. Карлсон Такер, він же ж на чому робить собі репутацію, перегляди? На тому, що робить інтерв'ю з дуже відомими персонами, з дуже резонансних для його аудиторії тем. І я думаю, що якщо ми почитаємо уважно те, що написав Карлсон як анонс, то він сказав, що напевно, да? Тобто це такий, я думаю, двічі маніпуляційний прийом. З одного боку вкинути сенсацію, що дивіться, скоро буде на моєму телеканалі інтерв'ю з Зеленським, а з іншого боку, напевно, воно, напевно, це значить, що не було ще остаточно узгоджено з Україною, тобто був ще момент певної невзаємності з українського боку, тобто не було підтвердження або чіткої згоди. І, можливо, за допомогою свого анонсу, що, напевно, буде інтерв'ю з Зеленським, Такер Карлсон намагався таким чином, так би мовити, натиснути на українську сторону, що ну давайте, вже ж анонсував. Тому я думаю, що цей анонс, він двічі маніпулятивний, двічі технологічний. Маніпуляція Заради того, щоб вкинути сенсацію для аудиторії і натиснути, спробувати на українську сторону, щоб дали згоду на інтерв'ю із Зеленським. Але сталося так, як сталося, чомусь це не зійшлося. Бачив там у вас коментар, хтось там, <clears throat> якийсь Карлсон ще, той, прокоментував, що республіканець, багатомільйонна аудиторія.
Давайте я прокоментую. Давайте я зараз наведу цей коментар.
Да.
Дивіться, процитую один з коментарів під дописом прес-секретаря президента Сергія Нікіфорова зі спростуванням заяви Такера Карлсона.
Добре.
Цитата. Такер Карлсон, звісно, три крапка, але він, три крапка, республіканець і має багатомільйонну аудиторію. Можливо, все ж краще якось з ним домовитись і спробувати повпливати на думку електорату Трампа, з яким нам працювати наступні 4 роки. Чи погоджуєтеся з такою думкою?
Частково, тому що справді Такер це представник пов'язаних з республіканською партією і з трампістами медіа, да, американських, і, власне, аудиторія Карлсона – це трампісти, республіканці більш широко. І, можливо, була б якась така, якийсь такий момент, да, впливу на цю аудиторію все-таки за допомогою цього інтерв'ю міг би бути. Але треба ж згадати, що президент зробив декілька інтерв'ю для американських ЗМІ, тобто не для якогось конкретно там містера X, Y там, чи Z, що там, чи вищий знак математики, а для телевізійників зробив інтерв'ю. І він роз'яснив позицію України і в тому числі прокоментував пропозиції Трампа і його команди відносно мирного плану. Це і для Philadelphia Inquirer інтерв'ю, і для, до речі, Bloomberg ТВ, там дуже розгорнуто, багато все викладено. Я думаю, що республіканська аудиторія в Сполучених Штатах, хто хоче, хто зацікавлений, вони можуть подивитися обидва інтерв'ю, або хоча б для Philadelphia Inquirer. І я думаю, що у Офісу президента України є свій медіаплан роботи по зверненню до американських громадян, до американської аудиторії по роз'ясненню позиції України щодо війни і в тому числі зауваження і запитання України до Трампа. І, в принципі, вчора дуже таки цитували, я думаю, дуже влучний Такий був дуже гарний був такий хід з українського боку, коли Зеленський в інтерв'ю сказав: ну, ми готові послухати план Трампа. Ми ж хочемо знати подробиці, а не загальні речі, тому що це стосується нас, його особисто, наших громадян, громадян України, дітей і таке інше. Тобто це стосується доль мільйонів українців, десятків мільйонів українців. І якщо у Трампа є якась серйозна пропозиція з приводу припинення війни, крім оцього, знаєте, коробочка, на якому написано сира, в якому сира, може, немає, да? То нехай покаже, що там у цьому коробочку, там, у цьому красивому подарунковому. Да? Так що я думаю, що просто Карлсон Такер вирішив, як то кажуть, заробити собі бали певні на цьому інтерв'ю, а у Офісу Зеленського виявився свій медійний план, розписаний, да, якраз для те, щоб донести позицію до американської аудиторії, в тому числі до республіканців. Тому виявилося, що масштаб охоплення аудиторії, який заклали для себе в медіаплан Офіс президента України, він набагато більший, аніж аудиторія, яка дивиться Карлсона.
Ну, дивіться, хочу підкреслити, що дійсно в коментарі пана Сергія Нікіфорова йдеться про те, що є затверджений план, але не йдеться про те, що Офіс президента взагалі відкидає ідею провести таке інтерв'ю. От якби таке інтерв'ю відбулося або, можливо, згодом і відбудеться, як би воно вплинуло на українців, на американців і, можливо, навіть на росіян?
Ну, я б не сказав, що це інтерв'ю дуже вплинуло. Я думаю, що так згоден з вами, що, можливо, воно і відбудеться ще. Тому що в Україні є мета для того, щоб переконати республіканських виборців, та, в тому, що Україні потрібна допомога, щоб більше не було повторення тих сюрпризів в дужках, да, які Україна отримала, коли у Конгресі республіканська більшість блокувала надання допомоги Україні декілька місяців, а Путін отримав не сюрприз, а гарантований подарунок, який дозволив йому, по суті, мати перевагу у наступі, перевагу в боєприпасах і багато ще в чому в наступі на усіх фронтах. Хоч і просування були незначними росіян, проте завдяки Конгресу американському, республіканцям, трампістам, допомога для України з боєприпасами і ракетами затрималася, і це мало критичні наслідки. Тому я думаю, що зважаючи на те, що в Америці наближаються вибори, не лише президента, але й частково Сенату і Конгреса, то я думаю, що дуже важливо, щоб кандидати на посади, на виборні посади в Америці від республіканської партії орієнтувалися на думки своїх виборців. А для того, щоб орієнтувалися на думки, потрібно, щоб думки у виборців були більш прихильними для України, для допомоги. Тому що у України зараз, по суті, стоїть завдання номер один – це зробити так, щоб у разі перемоги гіпотетичної, знову-таки, там хтось написав, що гарантовано 5 років. Поки що в американській політиці в виборах можуть бути ще сюрпризи, хоча, да, несподіванок все менше і менше, і так, можливо, Трамп буде президентом. Ймовірність цього зросла суттєво. Але важливо, щоб більшість республіканців у Конгресі мали правильну для нас, з нашої точки зору, позицію відносно підтримки України. І тоді, якщо навіть Трамп стане президентом, він може ухвалювати якісь рішення. Але тут питання: республіканці і зараз, які є конгресменами, да, і конгресмени майбутні республіканці, чи згодні вони будуть на те, щоб підігрувати Трампу? От як, наприклад, з оцією ідеєю, що я там за день завершу війну, ну добре, розкажи, як ти її, поділись планом. Ми хочемо знати, як ти там таємно вирішив, збираєшся вирішити долю десятків мільйонів українців і світу. Да? Поділись. Це не питання, що я зараз там свою собаку закрию там у будці там, чи у вольєрі, да? І це моя справа, ніхто мені не завадить. Ні. Питання якраз в тому, що це вирішення долі і України, і світового порядку в тому числі. Тому, коли президент Зеленський каже, ну поділись конкретними пропозиціями, конкретно, що ти пропонуєш, я думаю, що американські виборці повинні задуматися, а чи є у Трампа справді план, чи це у Трампа так само, як інтерв'ю Карлсона, да, з Зеленським, що, ймовірно, так, знаєте, вкинув в аудиторію, інтерв'ю немає. Напевно, буде інтерв'ю. Такий прийом. А цей каже, що та за один день одним махом там Завершу війну. Насправді ніхто не збирається в Росії з теперішнього керівництва, принаймні от Путіна і його найближчих, так би мовити,
Оточення.
майбутніх підсудних. Ну, звісно, будуть вони підсудні чи ні, це я так сказав, оточення, да? Тобто довіреного оточення і вірного, ніхто з них не збирається завершувати війну. Є ще один схожий інформаційний вкид з тим, що зробив Карлсон, який, <laughs> на відміну від мультика, не живе на будинку, да, на даху. Так от, те, що Гордон вкинув теж, бачите, оцей план, да, начебто план проект угоди. Тобто тут теж подивитися, що це таке. У випадку з тим, що Трамп пропонує, це пропонують красиву скриньку чи коробочку, на якій написано, що там щось є, а там, може, нічого немає взагалі, або є щось таке, але не те, про що написано на тому. А тут, по суті, вкидається Гордоном версія якась, якщо яку проаналізувати, вона нереалістична, так само, як і план Трампа, якщо він є за день завершити війну. Чому версія Гордона нереалістична? Тому що кожен так задумайтесь, чи наважиться Путін раптом вийти і сказати росіянам, що ми готові відмовитись від частини завойованих територій і частини анексованих територій, анексію яких закріпили в Конституції. Тепер ми знову через рік змінюємо Конституцію Росії. Да? Ви ж повинні розуміти, що Путін, він спеціально вирішив іти до кінця, не залишити можливостей для відходу, спалив містки для свого оточення і наступників. Він зафіксував анексію 4 материкових регіонів України. Про Крим я вже навіть не згадую, да? А в тому смислі навіть Запорізької області, тієї самої, з містом Запоріжжям, яке ніколи не було під російською окупацією. Розумієте? І тут раптом, що згідно з планом Гордона, його інакше не можна, то чи вкидом Гордона, маніпуляцією Гордона, тут раптом Путін погодиться і скаже, да? Тут питання, чи зможуть навіть після Путіна ті російські керівники вийти і сказати росіянам, що ми вносимо зміни до Конституції, відмовляйтесь. Це можливо лише в тому випадку, коли російська еліта політична, можливо, навіть частково теперішня еліта, а іншої там і немає, да?
Побачить, що ціна війни для Росії, вона настільки, що краще від території відмовитись, припинити війну і вийти за межі 91-го року. Ще одна нісенітниця в тому, що Гордон вкинув, це те, що спільне управління Кримом. Про що ви кажете? Путін, російське керівництво це відкидає взагалі як таке. І загалом це все схоже на якусь версію, може, з Гордона хто пожартував, як з нефахівця тоді виходить, чи що, що це насправді компіляція якихось тез першої половини, вірніше, перших місяців війни 2022 року, повномасштабної війни. Це несерйозно, але як красиво вкинуто. Знову ж таки, сьогодні там, що там цитують, Путін сказав, що Росія готова повернутися до стамбульських домовленостей. Всі чомусь думають, вони всі, а багато хто, що Путін вирішив відмовитись від завойованих територій і тих, які не завоював, а просто анексував. Ну, люди добрі, ви уважніше системно, якщо будете відслідковувати, що Путін, з урахуванням ситуації, як вони кажуть, на землі. Тобто з урахуванням того, що вони вже анексували, і Путін говорить лише про ту частину так званих стамбульського проекту Кремлівської угоди, да? Вірніше, стамбульсько-кремлівського проекту угоди з капітуляції України. Так Путін говорить лише в даному випадку про те, що там Україна повинна закріпити певні обмеження у зовнішній політиці, обмежити кількість збройних сил і багато чого іншого. От про цю частину, готовність Росії розглядати цю частину стамбульсько-кремлівського проекту говорить Путін, з Астани в тому числі. Так само і в тому, що той Гордон вкинув в інформаційний простір.
От ви знаєте, ми сьогодні з вами почали з вкиду від Такера Карлсона, але вже проговорили і ситуацію з інформацією від пана Гордона. Ви згадали інтерв'ю Володимира Зеленського для Bloomberg. До речі, з нього хочу пригадати епізод, коли Володимир Зеленський, зараз це тиражують наші колеги, заявив про те, що на другому саміті миру будуть представники Російської Федерації. Скоріш за все, це не буде Володимир Путін з певних причин зрозумілих, але, скоріш за все, представники РФ таки будуть. Ну і, до речі, щодо Туреччини, сьогодні бачила заяву у ЗМІ про те, що начебто офіційна особа з Російської Федерації сказала, не пояснюючи причин, що Ердоган в питанні російсько-української війни не може виступати посередником. Відбуваються певні процеси, це можна констатувати, будемо за ними спостерігати, можливо, навіть на днях побачимо реакцію пана Трампа на запитання Володимира Зеленського. Буде дуже цікаво дізнатися дійсно, в чому полягає його мирний план для України. Пане Володимире, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Володимир Воля, політолог-міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.